Обмін і загиблими, і живими. Буде якийсь великий обстріл України, такий, що масований, прям масований може бути. Це не так, що там в пару міст прилетіло, це може бути і на захід, знаєш, і на отак от. Якийсь прибуде якийсь гість з далекої країни, і він привезе щось матеріальне, щось потрібне, як допомогу. Бачу, що знову може бути по енергосистемі прильоти і по військових структурах, які знаходяться в містах, умовно кажучи, не на лінії фронту. Якийсь мост буде зруйновано, наш в Україні мост, міст. На ньому навіть можуть бути люди. Можливо, це південь. Щось буде, знаєш, як створення якоїсь нової коаліції, початок створення якогось нового союзу, можливо, по типу там ООН, ну, я просто приклади наводжу, да, там, може, вона не дуже військова, більш така миротворча навпаки може бути, але от створення цієї, там буде входити спочатку дві, потім приєднається третя країна, якось так. Так. Смерть якогось лідера, не обов'язково президента, але, ну, в принципі, вагомої людини, в принципі, яка впливає на рішення Америки, Європи, України навіть. А ну, може, це Росія зараз? Ну, не сказав би. Якась впливова жінка, щось, або якась буде рука підтримки Україні. Якась жінка, вона така, або ми її не сильно знаємо, або ну, може, хтось там розбирається, той знає, і щось, якесь рішення вона прийме про підтримку Україні, і вона буде вагомим. Ой, карта якась випала. Щось з кораблем ще буде. Можливо, на Росії, в Криму якийсь цей, бо тут показується окупована територія, корабель піде на дно. Знову почнуться розмови, те, що ти мені казала за ядерні ось ці факту поки не бачу. Хоча от туз жезлів випав, можливо, але це точно не у лютому. Розмови, якісь активні розмови. Росія захоче десь активуватися на фронті, можливо, це якийсь знаєш, збільшити наступ або сам, ну да, от напругу на Сумщині, може навіть на Харківщині. Проте, от, щоб сказати, що їх плани вдасться, ну, що їм вдасться це зробити, ні. Америка у нас.
Жінка якась знову. Може, це ота жінка, що я дивився, це якась американка, бо зараз знову випадає жінка в Америці, і як вона щось зміняє, або якась у неї нова посада, і вона буде відповідальна, наприклад, за питання стосовно там України або якихось міжнародних просто відносин. І вона така буде вагома, впливова і така непогана. Знову бачиш, жінка випадає, що жінка, щось лютий нібито буде місяцем такий, що жінка, знаєш, якась місяць якоїсь впливової жінки. Бо вона якісь дуже багато питань закриває.
В позитивному ключі для України, відповідно.
Да, ну якось, ну може там воно сприйматись спочатку буде не дуже позитивно, ми все ж таки люди обережні, ми так спочатку придивляємося, да, але в принципі вона не випадала під поганими картами. Буде, навіть когось будуть прибирати смертю, вбивствами. Будуть звільнення, будуть вбивства. Це якраз от період, до речі, лютий, березень. От те, що ми будемо чути від тут звідти новини, що хтось там знайдений неживим, або когось просто будуть звільняти.
Угу.
Не дуже думаю, що це прям великі якісь посади, але важливі і такі під великими, хто ходить, прихвостні. От може бути. Ну дивись, стосовно деокупації Херсону і Запоріжжя, деокупації лівого берега і Запорізької області, я скажу, що мені теж показували звільнення на цей рік. Це я вже в цьому році дивився. Тому стосовно того, що там їх плани, не плани, я не кажу про звільнення повне, не можу цього просто, ну, утверждати. Але стосовно того, що почнуться звільнення, і вони можуть бути важливими для нас, для людей, для херсонців, для Запорізької області і жителів, це може бути. Проте, от сказати зараз по факту повної деокупації я теж не бачу. Але от якісь зрушення, і вони такі вагомі можуть бути. Тому щодо наступу і там окупації, знову повторної окупації Херсона, цього факту я не бачив не в цьому році, коли, пам'ятаєш, теж казали багато.
Так.
Да. І Запоріжжя, до речі, теж. І я казав, що цього не відбудеться, не відбулося. І я вже в цьому році передивлявся, теж я такого не бачив. Ну, слухай, у нього є думки про те, що піти, і розмови це не пусті, але він теж хоче якось довести до кінця. Мені здається, от саме для нього важливо репутаційно довести до кінця.
Хоча факт того, що він може піти, ну, в принципі, 30 зараз відсотків, отак от 40. Тобто не виключаємо цього варіанту. Ну, дивись, тут показується, в принципі, розширення таке, коли дивишся на кар'єру, от коли там на особистих консультаціях, і коли випадають такі карти, я завжди кажу, що вас очікує підвищення. Тому я думаю, що тут Буданова очікує підвищення. Стосовно того, чи буде це... Опа. Стосовно того, чи буде це... Вибачаюсь. Стосовно того, чи буде це саме посада Сирського, не скажу, але те, що це підвищення, це такий факт є. Йому нібито як не дають, і він якось не хоче. От знаєш, я дивився, у мене був великий прогноз по Залужному, там і по його ймовірному президентству. Мене там за нього захейтили, що я працюю на Залужного, хоча я сказав, що я не підтримував би Залужного, судячи з карт, я би не голосував за нього. Але там все одно знайшлись. Там більше карти того, що і його хочуть президенти, і він нібито як не проти. А от щодо Буданова, <coughs> вибачаюсь, тут не скажу, що я бачу там, умовно кажучи, таке прагнення, яке там у Зеленського було, да, там у Порошенка, у Юлі, от не бачу. На манеже всі ті ж, знаєш. Дивись, по Києву, да, знову ж це червоне мені випадає, можливо, щось 1-0, 1-0, 10, може, з таким номером пов'язано. Так. Дивись, на Дніпро мені показується, що може полетіти місто Дніпро. Найближчим часом, до речі. Це може бути як балістика. Одеса теж. Вже не дрони, а щось може полетіти. Дніпро якесь, ну тут більше по будинках, будинки показуються, так важко сказати, який це саме. Біля якихось близнюків. Не знаю, як це пояснити, але от Одеса біля якихось близнюків. Так.
Одеса, не Дніпро, так? Одеса біля.
Да, це Одеса, це Одеса. Да, по Дніпру не можу сказати, куди саме, не показується. Вигадувати не буду, придумувати. Так, Запоріжжя зараз ще гляну.
Ну, а Запоріжжя тут постійно, тут як і Херсон мені зазвичай падається, на жаль. От те, що у води теж мені показують, про те, це місто на воді, як і більшість в Україні, тому не знаю, можливо, це якісь біля мосту, біля ГЕС, до речі. Сама ГЕС. Не найближчим часом, але так знов піднімається оця активність над нею. Слухай, випала вісімка мечів, карта смерті і вісьмірка жезлів. Дуже на це схоже. Ну, не випала б карта смерті просто так. Не випала. Давай ще таке питання. Це переросте в ядерну війну? Отак, давай, да, запитаємо.
Давай.
Ні. На цьому якось і зупиняться. Ну, от не знаю, щось або біля ядерне, не знаю, я не дуже розбираюся, може люди нам напишуть в коментарі, але це щось таке, ну от... Ну, ми ж запитали про ядерне, тож воно так і показало. Дивись, отак от, що по відчуттям я поки нічого так на найближчий час не відчуваю.
Мгм.
Але якщо карти показали, то рано чи пізно. Там була спроба, проте хтось, ну так умовно кажучи, грубо, хтось не приєднався до цієї зустрічі. Скоріш за все, це був Путін. Слухай, можливо, щось і було, може не напряму зустріч їх, це було як ну, це як по зв'язку, і показується, знаєш, що нібито, як, ну, така історія, скажімо так, Путін не вийшов і вирішили, що будуть спілкуватися, поспілкуються зараз представники. Отак от.
Мгм.
І от, можливо, що розмова представництв під керівництвом Трампа з цієї сторони Путіна були. Проте прямої от розмови я не бачу. Але вона відбудеться, вони перепланували просто її. Буде не одна така зустріч, і якась з них все ж таки буде доленосна, проте ця це буде таке прощупування ґрунту, знаєш, компліменти один одному поробити, про величие однієї сраки іншої, розумієш? Слухай, перший раз мені показала факт ядерного конфлікту. Те, що таке можливо. І це не стосується України. Але цікаво, коли ми завжди дивимося ось ці ну, заголовки, да, або ось ці там розмови про ядерну зброю, воно, як завжди, показує там чаші. Знаєш, ну таке там чаші або там мечі, ну таке от. А тут прям сам факт того, що таке може трапитись. Тому я думаю, що це не може це не ядерка, може це щось біля цього, схоже на це. Але от мені показало, це не дуже гарні карти. П'ятірка жезлів ще випала.
Цей рік стане вирішальним, проте не стане роком завершення, тому що процеси завершення почнуться, він буде вважатися, умовно кажучи, да, от те, що цей рік був от вирішальний, як ми кажемо. Проте перехід іде на наступний рік. Скільки б я не дивився оцей рік, просто загальний прогноз, скажімо так, завжди натяк на те, що зачекайте ще о 26-й, там не все так просто, не все так швидко і ще буде, тому що ця машина, її зупинити дуже складно. В тому році, да, але все одно якісь процеси, які важливі, які теж будуть нести проблеми або нести рішення цих проблем, вони ще перетікають наступний рік. Ну, дивись, мені на їх плани, я спитав про плани падає вежа. Це для них не дуже гарна карта. Вони хочуть, але, можливо, вони не здатні зараз захопити прям, ну, умовно візьмемо там Дніпропетровську область, да? У них немає сили просто, як би вони не хотіли. Те, що вони можуть увійти, наприклад, кудись, десь, і сказати, що для галочки, що тепер ще Дніпропетровська область ми окупували от як ми сильні, такий перебіг подій, але по пажу, розумієш, тут щось таке ну, щось таке незначне, не знаю, хоч, ну, все значне, я просто маю на увазі, ми вже цинічно так розмірковуємо, як є, да? Але от щоб там щось захопити маленьке і сказати, що у нас ще от і Дніпропетровська область, тут моменти такі прослідковуються. Хоча от казати про повну там, і мені писали про Павлоград, і про Тернівку, да? Ну от я такого не бачу. На другому строці я його не бачу. Знов карта випала, sorry. Не бачу я його на другому строці. Але нібито, знаєш, от якісь там домовленості, документи, в принципі, його рукою підписуються. Можливо, буде, знаєш, якщо навіть будуть вибори, виберуть, наприклад, умовного там президента, але от закінчувати все одно буде він, ну якось так. Тобто йому дадуть до кінця там військового стану, да, до керувати країною, а потім якось після цього в руки, хоча там, умовно, президент вже буде вибраний. Ну, зрозуміла, да, систему, що як мені от по картах, да, приходять.
Так.
Отак от.